З ментальністю Росії в порівнянні з ментальністю України. Ну, мені це було чомусь цікаво, тому що це тут, ну, в ментології, в науці про ментальність сходиться психологія, політологія, соціальна психологія, якщо вже так подрібнювати психологію, і так далі, і так далі. І в 2001 році я заглибилась в Алексієвич як в симптом білоруської культури. От. Також мені, ну, крім того, що от вияв ментальності можна було шукати і відрефлексовувати разом з Алексієвич, мені Алексієвич була цікава тим, що вона для мене два в одному: Шерон Стоун і Сковорода. Зараз поясню чому. Шерон Стоун, як ви всі знаєте, знялася у фільмі «Основний інстинкт», а потім «Основний інстинкт 2», як письменниця, для якої в одній точці завжди дуже, дуже щільно сходилися Ерос і Танатос. От. І для мене це було важливо, і це для мене завжди було гостро і цікаво, ну, супер цікаво. І в Алексієвич завжди її деконструкція комунізму, а тільки цим вона все життя і займається, це були якраз зіткнення в одній точці Еросу і Танатосу. Чому Сковорода? Алексієвич все виходжує своїми ногами. Вона по крупинці збирає свою правду з уст, скажімо, там, мінських прибиральниць, гомельських слюсарів і так далі, і так далі. Вона не дивиться на те, що говорять Путіни чи Лукашенки, чи їм подібні. От. І я десь там якусь громадську діяльність проводжу, і мені теж важливо завжди їхати в поле і говорити з простими людьми. Чому я і не йду в політику, бо хоча просять. От. Ну, оскільки ці дві постаті для мене знакові, героїня Шерон Стоун, Кетрін Тремал і Сковорода зійшлись в одній особі, я зацікавилася Алексієвич. Інша річ, що коли я вже писала кандидатську дисертацію, я не могла всю публіцистику білоруську політичну зводити тільки до постаті Алексієвич. Я змушена була їздити в Білорусь, спілкуватися з В'ячеславом Оргішем, її колегою по публіцистичному цеху, з Валентином Тарасем, на жаль, вже покійним, і ще з дуже багатьма її друзями, колегами, знайомими режисерами, знайомими акторами, знайомими поетами і, звичайно ж, і різними-різними журналістами. От, і, ну, тепер уже, коли я повертаюся знову вже до новіших текстів Алексієвич, Вже нема такої потреби задля дисертації, вже просто для себе, ну, вона ж стала нобеліанткою, тобто це завжди збуджує. Я розумію, що її тексти не змінились. Я їй інкриміную відсутність не нацбезпеки, яку я часто в силу своєї там громадянської діяльності шукаю в людях, в подіях, в майданах, не якоїсь там ультраправості. Нічого такого мені не потрібно. Мені потрібна громадянська, просто, ну, культура громадянськості, яка передбачає повагу до історії тієї країни, з якою ти себе асоціюєш, і, ну, якась, знаєте, ну, віра в людей, з якими ти себе асоціюєш. І мені дуже шкода, що Алексієвич не вірить в білорусів. Білоруси є, існують, культура їхня давно антикомуністична, безліч громадських ініціатив просто вирує і клекоче, вам це скаже будь-який Белсат, телеканал чи будь-яка Наша Ніва газета, якій понад 100 років. А Алексієвич все досі деконструює комунізм. Тому в мене просто, ну, таке от внутрішнє несприйняття <laughs> такої постановки питання, повної заглибленості в минуле. І в мене вболівання за хлопців, дівчат з Білорусі, які роблять дуже важливі на сьогодні речі.